Привіт! В студії Алекс Грін, і сьогодні я познайомлю вас з третім безкоштовним героєм гри Kingdom Rush Маліком Молотобойцем. Герой з далеких земель, володіючий безмежною силою, могутнім інтелектом і незламною волею, безпечніше стоять на шляху швидкісного потягу, ніж на його. Малік має в своєму активі дві основні здібності – це удар молотом і землетрус. На першому рівні в мобільній версії Малік Молотобоєць має чотириста п'ятдесят здоров'я і чотирнадцять двадцять два урона. При цьому броня його відсутня, відновлюється він кожні п'ятнадцять секунд, якщо раптом його десь сокрушать. На десятому рівні він вже має сімдесят два, сімсот двадцять здоров'я, двадцять дев'ять сорок три урона, при цьому має середній п'ятдесятивідсотковий захист. Але при цьому також відновлюється кожні п'ятнадцять секунд, якщо раптом його завалять. Давайте послухаємо, які репліки основні в нас каже Малік Молотобоєць.
Can't touch this.
Не можу до цього доторкнутися.
I pity the fool.
Мені шкода цього дурня.
It's hammer time.
Прийшов час молота.
Out of my way.
Геть з дороги! На другому рівні у Маліка відкривається здібність удар молоту. Він е, ударяє своїм молотом по землі і завдає шкоди ворогам навколо нього. На другому рівні удар молоту наносить двадцять сорок урону. На п'ятому рівні його прокачки удар молота наносить сорок шістдесят урону, а на восьмому рівні вже цілих шістдесят вісімдесят. На четвертому рівні у Маліка відкривається друга його здібність – це землетрус. Малік тупотить по землі і приголомшує противників навколо нього на цілих дві секунди. Ця здібність відновлюється в нього кожні п'ятнадцять секунд. І на е, четвертому рівні він е, має м, потужність цього удару вісімнадцять сімдесят вісім урону. На сьомому рівні прокачки героя ця здібність вже йде сорок вісім сто сорок п'ять. І на останньому десятому рівні ця здібність в нього вже йде цілих шістдесят двісті шістнадцять урону.
А тепер давайте затестимо Маліка, як і решту геройчиків, на нашій, скажімо, такій тренувальній місії. Так само, як і попередніх героїв, у Маліка в активі буде піхота, і також я буду використовувати підкріплення. Давайте подивимося, наскільки файно і вправно в нас Малік зможе протистояти ворогам. Народ, друга волна, друга волна продовжує до нас іти. Малік поки розправляється з ворогами доволі вправно і прокачується, прокачується на наступний рівень. Має вже в своєму активі третій рівень, і це доволі непогано, тому що на четвертому рівні відкриється його друга здібність, це здібність землетрусу. У нього відкрилася друга здібність, це землетрус. Щойно бачили, спостерігали, як файно і гарно він зміг ушатати цих от гоблінів і рознести їх просто в хламіну, не дав жодного шансу пройти їм за наші огородження. І так, друзі, у нас з вами вже п'ята волна. Поки що не було швидкісних цілей у вигляді варгів, вульфів. Нагадаю, що саме ці першочергово вороги ставали такою перепоною і проблемою для наших з вами попередніх героїв. Особливо, що стосується Алерії, тому що вона просто не встигала з ними усіма справлятися. Малік і сер Геральт, вони такі більш танкові герої, вони гарно файно валять по місцевості, по площі і гарно розматують ворогів. І так, друзі, у нас з вами сьома волна і пішли до доволі швидкісні цілі. Саме тут е, наші попередні герої почали пропускати, тому що окрім швидкісних цілей йшли розбійники, йшли е, всілякі там гобліни і е, решта поганців, якими наші герої не могли справитися без належної під, належного під, підкріплення з, зі сторони башні. І так, друзі, десята волна, десята волна, продовжують іти. Гобліни продовжують іти, орки, огри і всі, кому, всі, кому заманеться. Мені... Народ, дванадцята волна. Два... Я не вірю, я не вірю. Я реально е, Маліка використовував, мабуть, проходженні місії лише один раз. І він мені не здався якимось там супер-пупер топовим героєм. А тут просто, народ, він пропускає перших перців лише на дванадцятій волні. Він пропустив двох е- ворогів лише на дванадцятій волні. Іде багато, іде багато ворогів, питань нема. Ідуть і лікувальні шамани, оці от, і е, ось, шамани, і е, розбійники, і е, орки, всі кому не лінь. Але лише на дванадцятій волні він пропустив перших е, поганців, перших розбійників. Відтак, народ, тринадцята волна, і Малік пропускає в нас ще двох поганців. І на цю хвилину з тринадцяти волн Малік в нас пропустив лише е, поки що двох. Так, давайте сюди. На тринадцятій волні Малік починає трошечки пропускати ворогів. І, можливо, це пов'язано в першу чергу з тим, що їх іде дуже багато. Їх іде багато, йдуть і шамани, ідуть і е, міцні воїни з великою кількістю здоров'я і взагалі. І так, народ, це у нас, походу, остання така м, волна поганців. Малік у нас пропустив, я вам зараз точно скажу, пропустив одинадцять ворогів. І з дев'ятьма життями, народ, він повністю проходить цю місію. Це перший безкоштовний герой, який повністю з першої до тринадцятої місії втримав оборону лише за підтримки піхоти. Супер, супер, дуже файний, класний герой, мені він сподобався. Якщо робить висновок, то Малік міцний, файний, здоровий танк, який має вміння бить по площі і виносить ворогів як швидких, так і повільних, і більш потужних. Проти повітряних цілів він не має ресурсу, проте на землі равних йому поки немає. Друзі, дуже сподіваюся, це відео було вам цікавим, інформативним. Підписуйтесь на канал, бережіть себе. До нових зустрічей, па-па!